Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар, поширити це відео між своїми друзями, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо. У нас майже закриття місяця. Ось починаємо з 28 жовтня, тобто ще майже за цей тиждень має закритися місяць, тому торгуємо обережно, фіксуємо результат і рухаємося далі. Отже, почнемо з євро. Євро після таргетів по старшому таймфрейму, а саме після зняття мінімума серпня, отримало нарешті якусь реакцію. І зараз буде намагатися якби відіграти дану зону в лонг, от, і розпочати свій рух вгору. Але ну, мені здається, якщо чесно, що це все може закінчитися, тобто ось такою невеличкою фазою тут перед тим, як ми взагалі почнемо рухатися вгору, тобто не виключаю ще якісь пробої вниз, потім захід назад. Тобто, ну, в принципі, очікую просто на цьому тижні, що євро буде стояти, а потім вже якби з часом почне свій рух вгору, тим паче зверху ви бачите, ми залишили такий візуальний рівень. Далі, по фунту. В принципі, по валюті ну, <clears throat> дуже схожі сценарії. От, але ну, саме фунт набагато слабше виглядає, тобто фунт виглядає на продовження взагалі order flow. І ми бачимо, як він сходинками спускається. В принципі, там є куди падати ще, в принципі, дуже довго, і саме немає якихось таких натяків, де може відбутися розворот саме. Ну, нагадаю, що таргет ми зробили ось тут, і можливо, якщо ось цю дану зону знизу якось почнуть відстоювати і пізніше викуплять, то можливо в майбутньому теж через такий запіл розгляну лонг. Австралік теж продовжував падати. Так, частично відреагував на свій свіп, давши таку надію певних лонгів ось тут, ось тут, але в кінцевому результаті продовжив свій order flow і тільки зараз показує якийсь відкуп. Ну, мені здається, що просто продовжиться тренд далі. По Австраліку теж, в принципі, є куди падати.
Далі CP. CP непогано на минулому тижні зробила по сценарію те, що планувалося. Свіпнула мінімум, викупилося, дала непогані точки входу і зараз викуповується. Мені здається, що на цьому тижні вже ми побачимо таргет в район 5875. Ми бачимо, що зараз вони йдуть таким order flow, <clears throat> такими невеличкими провокаціями. Ну і, в принципі, я думаю, що отримаємо далі лонги. Аналогічно NASDAQ. Теж, в принципі, по даному сценарію йде, він уже на хаях, йде до свого основного таргету. Ну, тому, в принципі, якось так і далі очікуємо по order flow long. Золото. Золото поки що стало в фазі своїй новій, тобто обозначило нові кордони нового боковика. Треба дивитися, що тут буде відбуватися. Взагалі виглядає як новий очередний запіл, тобто очікую просто в даний тиждень те, що ціна буде накопичуватися. Нафта. Нафта після атаки в суботу Ізраїлю Ірана, Ізраїлем Ірана відкрилася дуже великим гепом. Це говорило про те, що вони не вдарили по нафтовим родовищам, там по переробним заводам і тому подібне. І, в принципі, це спонукало нафту на продовження свого глобального тренду вниз, про те, що я і говорив, що я, в принципі, розглядував даний викуп, про те, коли Іран ось тут атакував Ізраїль, я розглядував це як дуже велику маніпуляцію і рух по order flow глобальному далі вниз, що, в принципі, і сталося. Тобто очікую зниження по нафті, очікую далі продовження order flow по старшому таймфрейму, так. І, в принципі, наразі, якщо там брати більш якісь локальні історії, то, ну, звичайно, хотілося б побачити перекриття такого великого 5% гепу, хоча б на половинку, і потім далі продовження вниз. Але цей геп — це не привід туди лонгувати, друзі, тому що, ну, наративи дійсно дуже шортові по нафті зараз. Тому пропоную якби утриматися. Так? Нагадаю, що пул знизу є дуже великий, він глобальний, і тут дійсно, дійсно є куди ще падати. І по БТК викуповується, схоже на те, що збирається оновлювати хай, йде по order flow далі вгору. В принципі, по нашому плану, як на минулому тижні ми отримали важливу зонку, яка мала бути утримана. От, і зараз я думаю, що ми почнемо штурмувати 70, 72 і 75. В принципі, ось такі плани. По новинам, друзі, по новинам у нас понеділок сьогодні без новин. Перепрошую, так, понеділок без новин. І, в принципі, ну, вівторок там будуть новини, потім пізніше про них поговоримо. Друзі, на цьому все. Бажаю всім вдалого початку тижня, завершаючого тижня, який завершує місяць. Будьте дуже обережні, ми знаходимося напередодні виборів в Америці, тому торгуємо обережно, фіксуємо результати. Можна попрацювати більше зараз над своєю якоюсь технічною частиною стратегії. От, якщо залишилися будь-які питання, будь ласка, задавайте. Якщо хочете подискутувати, будь ласка, пишіть в Телеграмі. Він знаходиться в описі каналу. От, тому всім бажаю ще раз гарного дня і на зв'язку.